Привіт, мої любі! З вами Лілія Таратуто, нумеролог України. І ми продовжуємо з вами говорити про мою психоматрицю. Ось ви вже знаєте мою дату народження, знаєте моє число життєвого шляху дев'ять. І сьогодні ми з вами будемо говорити про останній сектор моєї психоматриці, який називається пам'ять. І в ньому, як ви бачите, є дві дев'ятки. Саме про цей сектор ми з вами будемо і говорити. Про що цей сектор пам'ять? В першу чергу він нам говорить про те, як ми вміємо запам'ятовувати, про нашу здібність запам'ятовувати якусь інформацію, а потім її відтворювати. Цей сектор не говорить про те, ми розумні чи не дуже, хоча деколи цей сектор називають ще і розум. І просто багато є людей розумних, в яких пам'ять функціонує не дуже добре. Вони і розсіяні, і забудькуваті, і дуже часто це відноситься до наших геніїв, правда? Це ніяк не зв'язано з нашою пам'яттю. Розумна людина, вона є розумна. Навіть тоді, коли е, працює, наприклад, в якомусь одному секторі, і там інформація тільки звідти, а більшою інформацією, якоюсь ширшою він не володіє. Цей сектор говорить також про наш словниковий запас. Уявіть собі, як чим більше запас там пам'яті, то ясно, що словниковий запас буде більшим. Про нашу дотепність, про геніальність, про здібності до орієнтування в просторі, про наше яснобачення, якщо є багато дев'яточок. Ви можете побудувати свою психоматрицю за датою народження, яка у вас є. Як її робити, можете подивитися в перших відео цього підкасту, подивитися, скільки у вас тут дев'яточок. Тому що після двохтисячного року народжується уже багато людей, які не мають дев'ятки. Лякатися цього не треба. Просто ми вже зовсім в другому світі з вами живемо і е, є другі інструменти у цьому світі. Не треба так багато запам'ятовувати інформацію, маючи під руками е, телефон, е, маючи Таблет, комп'ютер, де можна зберігати все там, як то кажуть, вже голова стає вільніша від цієї всієї інформації, менше болю в головного, як то кажуть, є. І в кого немає дев'яток, вони ніби, знаєте, от інформація через них проходить, ніби через якийсь провід. Той, хто має вже одну дев'яточку, там інформація затримується, але е, от, е, довше, може, згадує він, ніж той, в кого дев'ятка, в кого дві дев'ятки. Тому що от в кого є дві дев'ятки, в них мислительні ці процеси, вони набагато швидше відбуваються. На одній дев'ятці людина може погано орієнтуватися в просторі, але в мене, наприклад, дві дев'ятки, а є хвороба топографічний кретинизм. І це означає, що я теж дуже погано орієнтуюся в навколишньому середовищі. Я в сорок три роки, наприклад, почала водити машину, і я й до сих пір дуже тяжко користуюся навігаторами, а заблудитися в якомусь новому місті, та й навіть в великому просто місті, це, ну, тако, дуже-дуже легко для мене. Чому так відбувається? Тому що дев'яточка, ось ця, яка у нас є, це сектор дев'ять, він дуже тісно зв'язаний з сектором п'ятірочка, логіка, і сектором е, трієчка. Е, от на е, секторі, е, на трієчці ми володіємо дуже таким хорошим аналізом, а на п'ятірці е, логічною от такою ситуацією, де ми можемо добре зрозуміти, що, з чого, як то кажуть, виходить. І в житті ж нам приходиться дуже часто цим користуватися. Тому чим більше у вас робота зв'язана з логікою, з аналізом, то тим більше от ваші дев'яточки з пам'яті йдуть на допомогу п'ятірочці і трієчці. Тому що одна дев'ятка може допомагати одній п'ятірочці, наприклад. У вас тут дві дев'ятки, то вони можуть і дві дев'ятки йти в той момент, коли вам дуже потрібно щось, якесь логічне мислення в, в тому робочому процесі, яким ви займаєтеся. І тоді ви абсолютно стаєте розсіяні, тоді ви забуваєте багато чого. Отак це спрацьовує. Так ви Хто знає добре свою психоматрицю, може розуміти, що у нього і як відбувається, тому що числа в психоматриці, вони не одне для одного, а вони дуже сильно зв'язані між собою. Там одинички з вісімками, двійки з четвірочками, дев'ятки з п'ятірочками, шістки з сімками. Я вам старалась це розказати в попередніх відео, там, де у мене могли от відбуватися такі зв'язки. Наприклад, одиниці з вісімками, у мене тут там дві одинички і одна вісімка, у мене там ніяк не могло, вони ніяк не можуть одне одному допомагати. Інші можуть допомагати, я вам про це якраз говорила. І дві дев'яточки, які в мене є, мені можуть допомагати в якихось логічних процесах, в аналізі якоїсь інформації. І тоді цих дев'яточок стає менше, як то кажуть. Е, взагалі, е, пам'ять – це така дуже важлива річ для нас. Е, от в кого, в кого є одна, одна дев'ятка, він більше якось, його пам'ять більше працює з новим. І дії його направлені на те, щоб щось нове створити. А там, де є дві дев'яточки, то там уже більший об'єм пам'яті, і людина збирає багато інформації, а потім її оброблює. Тобто дві дев'ятки вже краще копіюють те, що вже зроблене. І багато можуть додати свого. Тому кінцевий продукт на двох дев'ятках може бути ще й кращий за той новий продукт, який тільки був зроблений кимось, який ще нікому не відомий. Отак працюють одна дев'яточка і дві дев'ятки. Дві дев'ятки – це такий універсальний розум. Вони дуже багатьма речами цікавляться, але не так, наприклад, як коли немає дев'ятки, просто пропускає через себе цю всю інформацію. На двох дев'ятках люди вже вибирають собі, чим вони хочуть займатися. І у мене, наприклад, завжди таке було. Я ніколи не буду займатися тим, що мене не цікавить, дивитися якесь відео чи читати книжку по тій темі, яка мене не займає в даний момент. Тому от на двох дев'ятках вже присутня якась така вибірковість. На одній дев'яточці цього ще немає. Дві дев'ятки, вони вбирають в себе інформацію як губка. І Деколи навіть не тільки те, от за чим вони прийшли, наприклад, прийшли на якийсь курс, проходять якісь там навчання. Ясно, що вони збирають цю всю інформацію, яка дається їм от в цьому курсі. Але якщо це, наприклад, зустріч, ну, в, десь в якомусь приміщенні, там проходить цей курс, то е, на двох дев'ятках людина ще й добре запам'ятовує і всіх тих людей, які там є, і про що вони там говорять, і як вони вдягнені, і як вони що аналізують. І це вся, ця вся інформація проходить ніби на автоматі і лягає десь там в пам'яті. А в той момент, коли треба, вона з'являється ніби ні звідки. І тому виникають такі ситуації, ну, наприклад, коли там я проводжу консультацію, і інші нумерологи так кажуть, і мені теж, коли я проходила курс, моя майстриня, майстриня так говорила. Я не думала, що це воно так дійсно функціонує, але воно так функціонує. І коли ти розмовляєш з людиною, і в тебе ти ніколи цю людину не бачила. Ти перший раз з нею говориш по телефону. А здається, що ти про неї знаєш все. От десь звідкись, з глибин твоєї пам'яті, весь той досвід, який ти мала, ти дуже швидко використовуєш саме в тій ситуації, яку проживає ця людина. І е, часто можна почути від людей: ну як, ви ж нічого про мене не знаєте, ми перший раз з вами зустрілися, а як у вас такі, звідки у вас такі подробиці мого життя? От саме із-за того, що дев'ятка, вона і дуже зв'язана і з аналізом, і з логікою, і має оцей такий великий об'єм пам'яті на двох дев'ятках. Там з пам'яті тої можна витягнути саме те, що потрібно цій людині в даний момент. Отак це працює. Що тут ще хотілося б сказати про дві дев'ятки? Знаєте, от в дитинстві я пам'ятаю, що мені ніколи не приходило вчитись отак, як це робив мій брат, як робила моя сестра. Їм треба було довго сидіти там і щось вчити, той вірш якийсь. Вони, воно мені якось швидко все лягало, дуже швидко все вчилося. А вже вдома я взагалі майже не робила домашні завдання. А от е, е, Після того, як ти, от тобі це все легко так дається, в тебе в житті є менше інструментів для того, щоб дійсно щось вивчати дуже глибоко. Тому що коли все легко дається, ти менше вчиш і не розробляються оці інструменти швидкості твого мислення, от, якось логічне мислення, аналіз якихось ситуацій, він може бути не такий швидкий і давати тобі менші результати в житті, ніж ти мог, можеш, ну, могла б мати. Де людина на одній дев'ятці, вона трудиться, вчиться, аналізує все, дивиться, як краще що зробити, і в неї от вона звикла весь час отак важко, тяжко працювати. І результати в неї можуть бути кращі. А от дві дев'ятки все легко приходилося в життю, в житті, і через те, ну, попрацював, попрацював, якісь труднощі появляються, і вже просто-напросто залишаєш, тому що немає цього досвіду напрацьованого далі працювати. От така особливість, що я побачила в собі. Потім, оскільки пам'ять тут хороша на двох дев'ятках, то як запам'ятовує хороше, так запам'ятовує і погане. І тому тут часто люди запам'ятовують образи надовго. І з цим теж треба працювати, тому що е, туди йде дуже багато нашої енергії, яка могла би піти на те, щоб ми щось зробили сьогодні для себе там. А вона йде туди. Ти пам'ятаєш про це, вертаєшся до цього, е, от, е, не дуже добре себе почуваєш, і боліти щось може, і голова може боліти, і тіло може боліти від того, що весь час живеш, от, проживаєш той негативний якийсь досвід. І на двох дев'ятках ще дуже часто виходить так, що людина, от, як вона бачить, що хтось її образив, вона шукає причину не в собі, а в інших. Тому що їй здається, от і багато чогось робила хорошого, а чого ж люди, люди от недобре до мене віднеслися чи образили мене. Ну, якби людина просто в цей момент подумала, що, можливо, не треба було туди заходити в ту якусь ситуацію, як то кажуть. От, а ти зайшла, І тобі просто зразу от і прилетіло, як то кажуть, оцією образою. І це треба сприймати як таке життєве навчання, що не у всі ситуації людські треба заходити людині, яка хоче всім допомагати, тому що може і їй, як то кажуть, прилетіти. І на двох дев'ятках пам'ятати такі образи не варто. Краще, навпаки, навчитися швидко їх забувати, тому що розуміти, що десь тут і твоя вина, як то кажуть, є. Ем, от в людини, як у мене, наприклад, от де немає е, такого сектору інтереса, яскраво вираженого такого, і на двох дев'ятках, де е, людина е, бачить багато рішень, тому що вона, якщо є проблема, вона може подивитися на цю проблему з однієї сторони, з іншої, ще з якоїсь сторони. А коли ти дивишся на проблему під різними сторонами, як її вирішувати, то в тебе є бага-, велика кількість виборів, як вирішити цю проблему. І от деколи, коли немає оцієї трієчки, яка тобі допомагає добре аналізувати, то ти в виборі от рішення проблеми ти застріваєш трошечки. І появляється така нерішучість якась. От теж це треба е, знати про себе. Я це вже зараз знаю і е, стараюся швидше приймати рішення, дивитися, що я розглядаю проблему не для того, щоб її просто розглядати, а для того, щоб прийняти конкретне рішення. Ем, от основне, мені здається, що я вам про дві дев'ятки, мої основні інсайти я вам сказала. Словниковий запас великий, гарна мова в людини, яка має дві дев'ятки. От дві дев'ятки дуже тісно пов'язані з гумором. Ну, мислительні процеси швидко от, біжать, тому вони такі гуморні. Я про себе цього сказати дуже не можу. Завжди хотілося мені навчитися гарно розказувати анекдоти, але от в мене видно, от це таке, що розум мій більше тягне до логіки, А я от за відсутністю трійки, то так і є в нумерології таке поняття логіка. Ти все стараєшся проаналізувати, зрозуміти, чого це, як це. І тоді оцеї легкості, гуморливості ось цієї в житті не вистачає. Це теж ви про себе маєте знати, якщо у вас є дві двієчки і немає трійочки, як то кажуть, чи п'ятірочки немає. Якщо є і ті, і ті, і багато дев'яток, то там і мова, і гумор, ну, прямо аж зашкалює. Важливо, щоб цей гумор був такий не саркастичний, а добрий. Тоді до вас люди будуть більше тягнутися. Ось, е, якщо говорити про всю психоматрицю, то тут, звичайно, ще дуже багато заховано різної інформації, тому що у нас є стовпчики, які говорять нам про нашу самооцінку, про наш побут, про наші гроші, про наші таланти, про те, наскільки ми любимо якесь таке стабільне життя, наскільки ми прив'язані до нашої сім'ї, наскільки ми любимо дотягувати все до якогось результату. Є також вертикалі, які говорять про духовність, про багато речей може вам розказати психоматриця. Її треба знати, її треба знати кожному з вас. І всіх тих людей, які працюють з іншими людьми, я вам просто раджу звернути увагу на цей інструмент, на нумерологію і на психоматрицю, на знання психоматриці. Вам, вчителям, набагато легше буде працювати з дітками, з батьками. Психологам легше буде вирішувати проблему, тому що її швидше знайти через оці нумерологічні інструменти, а потім уже відпрацювати її уже з інструментами психолога набагато швидше і краще. Я вас закликаю до того, щоб поцікавитися серйозніше цією темою. Якщо вам треба моя консультація, а вона треба абсолютно всім, повірте мені, тому що матриця вам може розказати дуже багато про вас, про ваших партнерів, може розказати про ваші емоційні стани, про ваш стан здоров'я, взагалі про дуже-дуже багато речей. З будь-якою проблемою можна приходити в нумерологію до нумеролога і можна знайти тут швидку відповідь.
Тому я всіх вас запрошую на консультацію. Запрошую вас до того, щоб ви ставили лайки цьому відео, якщо воно вам сподобалося. А я надіюсь, що воно вам сподобалося і було корисним. І взагалі всі ці відео з моїми інсайтами з психоматриці моєї власної були вам корисні. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, приходьте на консультації. Я вам буду дуже рада. Всього вам найкращого, мої любі! З вами була сьогодні Лілія Таратуто, нумеролог України.